Привіт всім привіт! Ось я починаю пересадку ось цих чотирьох маленьких діточок. І почну, мабуть, ось цієї. Буду пересаджувати з моху в кору і дивитися по корінню. Так само буду обирати для них горщики по об'єму коріння. Ось я визволила цю орхідейку з моху і бачу, що тут трошечки корінчик росте і припиняє рост. Ось тут сухі корінчики, лусочки від листочків, дуже довгий стовбур. Взагалі-то якось вона так виглядає слабенькою. Тепер наступний буду ось цей діставати метелик. Тут трошки більше корінчиків, він трохи такий товщий. Ось ця дітка чудово виглядає. Подивіться, яке коріння класне. Його багато. Це буде велика рослина, мабуть, коли виросте. Але тут є лусочки, зараз я їх ще один метеличок буду діставати. Ось тут і листочок росте, і корінчик росте. А тут начебто не дуже багато корінчиків. Якщо подивитися, цікаво, що там всередині зараз. Ось в процесі розмотування цього клубка мохового я побачила, в чому головна проблема моху. По периметру у стіночок все наче добре, такі гарні корінчики, а в самій середині ми бачимо ось це. Ось чорний корінь, чорний низ стовбура орхідеї. Ось що ми бачимо всередині цьому моховому стаканчику. Все чорне, корінчики пропали. Бачите, зараз все це треба чистити і дивитися, щоб там не було гнилі взагалі. Мало корінців. Ну, ось щось таке в мене тут вийшло. Почистила як могла, наче чорноти не бачу особливої. Тут сама рослинка з пігментом, з темним таким червоненьким. Це для неї нормально. Отже, рослинка переходить в режим нарощування коріння. Наступна наша жертва і вже остання жертва пересадки ось ця.
Тут начебто теж не дуже багато корінчиків, але вони є. Ось дивіться, а тут зовсім інша картина. Ви бачите, в глибині моху, в самій глибині ми бачимо зелене коріння. Не чорне, не гниле, не біле, а зелене. Ви бачите, в глибині моху зелене коріння. І ось нарешті я розпакувала цю рослинку з моху, і що ми бачимо? Бачимо два засохших корінця. Ось цей і тут кончик цього, не зовсім засохший. І трошечки почерніла кочеришка. Лусочки, зараз все це зачищу. Ну, в цілому рослинка в непоганому стані. Тут все чудово. Почистила, все нормально, нічого чорного немає. Корінчиків трошки є. Отже, наступний етап буде підбір горщиків для пересадки. Вже знайшла, підібрала горщики для цих орхідейок, але ще треба йти робити отвори. Так, ось і все. Горщики приготовані. Тепер буду робити суміш, не так, як вчора я робила. Для однієї рослинки складала все одразу в горщик, а буду робити суміш. Ось я вже підготувала суміш, тільки треба ще кори додати. Я недавно купила кори, бо цієї точно не хватить. І зараз додам ще кори, оце все перемішаю і буду вже висаджувати. Сам процес не буду показувати, покажу вже кінцевий результат. Ну ось і все. Пересадка завершена. Я можу відпочивати. У нас тривога, шахеди летять. Я годую азочку. Нарешті, це точно азочка, це не черниш. Вони десь летять, треба йти в укриття. Азочка сама доїсть, а я піду. ППО. Грохот. Грохоче ППО. Тут працювали, робочі працювали сьогодні. У нас в нашому укритті ремонт. Ага. Бачите, щось тут дуже милося.
Та я, може, подивлюся.
Ось тільки на четвертому році війни Київська державна адміністрація згадала про ремонт укриттів для людей.
Це таке наше укриття. Ви бачите, жах. Тут, о, далі я не йду. Там щось робилося. Ні, там все.
Нарешті відбій. Йдемо додому. Доброго ранку. Вася мене розбудив сьогодні шкодством. Я б ще поспала, але ж першим ділом бачу, що ще одна пересадка повинна бути сьогодні. Дивіться, скільки тут коріння, все вилазить. Ні, до речі, коріння в неї все лізе в горщик, росте нове і хоче в горщик, а горщик вже маленький. Отже, треба срочно пересаджувати її в більший горщик. Це моя найперша орхідея. Їй вже 5 років. Вона була пофарбована в синій колір, і мені її віддали, коли вона почала відцвітати. Ось що тут внизу. Треба її діставати і пересаджувати. Сьогодні час поливу великих орхідей в мене по розкладу, але ж спочатку, мабуть, треба пересадити. Я бачу. Почнемо. Значить, оці корінці, як їх не шкода, але прийдеться їх відломити, тому що ті, що унизу, я спробую вийняти. Але ось ці прийдеться відломити корінці, які повилазили в дірочки. Ось нарешті дістала я її з горщика. Бачите, багато коріння. Хоч воно і не дуже таке велике, але довге. І теж така задача, який горщик їй потрібен. Кора, моху дуже багато. Мох я не буду класти в такій кількості, бо мені здається, що його було там багато. Кора волога, отже, вологість зберігається добре. Зараз буду вирішувати. Все одно треба було її дістати, бо вона в мене після омолодження. Треба перевірити все тут. Корінці всі старі в неї пропали.
Треба все чистити. Ось я і зачистила все, що було чорне, сухе, ось на цьому кінчику. Я вирішила прибрати, все позрізала. Ось такий результат. Зараз оброблю ще хлоргексидином, не перекисом. Бо перекис попече мені корінчики. Потім оброблю топоджином на всяк випадок. Потім буду шукати горщик. Оброблено топоджином, підсихає все тут. Значить, на вибор ось ці три горщики. Або цей, або цей, або цей. Тому що це її горщик, вона в ньому вже жила. Але потім прийшлося її омолоджувати, верхню частину висаджувати, а цей залишився. Тобто вона в цьому вже жила. То може я її сюди і посаджу. Чи оцей. Цей навряд. А цей завеликий буде. Нехай нарощує корінчики ще. Топоджин наш вже просох. І я дивлюся, все ж таки вирішила посадити, щоб вже потім не робити пересадок. Щоб одразу посадити самий більший. І нехай там розростається ось оцей великий. Він їй дуже підійде. Вона і дійсно раніше була велика, ця орхідейка. Ну, не така велика, як карамелька слон, але все ж таки теж велика. І ось він, кінцевий результат. Буде рости. Сподіваюся, може і зацвіте. А то вона щось не хоче цвісти ніяк. Саме. Знову тривога, газочка їсть, а я йду в укриття. Лаура мене провожає. Це хто такий? Сиренький маленький білячок. Давно його не бачила. Такий голодний, але в мене тільки один пауч. Ну і то добре, хоч трошки підгодуємо білого котика. Чорниш і біляк. Да, білий котик і чорний котик. Я піду додому, відбою вже ще нема. Але я додому хочу, поки нічого не летить.
В укритті ремонт, нема що там робити. Там дуже незручно, некомфортно. Білячок, білячок, які хороші.
Будь ласка, пожертвуйте нашим котикам на корм. Всі реквізити в описі.
Смаколик їдять. Ну як не зняти таку красу? Аліса їсть. Я їм його подрібнила, щоб вони могли ж їсти. Ось цей зараз. Оцей смаколик у нас. Отакий. Їжте, їжте на здоров'я. Мені приємно, коли вони їдять щось смачненьке. Мені теж радісно. Сьогодні коти будуть спокійні цілий день. Сподіваюся, бо Вася мені тут таке витворяє, так? Випрошує смаколика, що не дати неможливо. Ага. Я тільки зраділа. Аліса половину з'їла, половину Васі залишила. Ось так погано їсть наша дівчинка. На жаль. Ай-яй-яй, у нас повітряна тривога, я хотіла поливати свої орхідеї. А у карамельки тріснутий горщик. Треба срочно чимось заліпити, бо це буде біда. Мабуть, коли вона впала, оце з нею таке і сталося. Ось як в мене відбувається реанімація Дасті Белл, яка без коріння. Тут в неї є кілька корінчиків, які на поверхні. Я їх отак вологими дисками накриваю і так залишаю. І ось, бачите, вже є результат, вже ростить вона новий корінчик, а тут ростить новий листочок малесенький. Ось я тільки завершила полив орхідей. І у нас тривога. Поближче поставила ті, які наступні за поливом будуть. Поставила, як могла, пошвидше, бо сьогодні знову якесь загострення у наших братів так званих. Отже, буду збиратися знову в укриття. І ці також полила вже після пересадки.
Це каналізація. Але на вулиці жужжать дуже сильно, багато. Дійсно, це був якийсь жах. Я ледве добігла до укриття. Над головою просто жужжали і жужжали. Ракета летіла низько над будинком, люди всі перелякалися і бігом в укриття. Чорниш злобний якийсь. Я йому даю корм, він на мене шипить, хоч би он не було хвороби цієї. Це кицюня Азочка. Вон, як голубі їдять кошачий корм, ви бачите? Ну так. Увесь корм, який Віта залишила, вони з'їдають. Угу. Все, голуби з'їли все. Я не буду залишати тут корм, бо вони виїдають. Азочка вже наїлася, а це ще їсть. І ось він ранок. Зовсім недобрий. Я прийшла додому з укриття після безсонної ночі. Боже, коли це скінчиться? Скільки можна? Ось Лауру годую, теж їсть ніяк не наїсться. Стою вже давно відбій другої тривоги. А вона ніяк не наїсться, їсть, їсть. Залишати ж корм не можна, бо голуби поїдять.
Де ти бачиш? А, возгорання.
Поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.